Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. Наші предки говорили, якщо 5 червня трава вранці ароматна і пахне сильніше, ніж зазвичай, чекати дощу. Якою ж буде цього дня погода у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
Доброго дня, тернополяни! 5 червня на Тернопільщині буде мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря від 4 до 9 градусів тепла, а вдень від 18 до 23 тепла.
5 червня у Тернополі буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря від 7 до 9 градусів тепла, а вдень від 20 до 22 тепла. Передаю привіт всім своїм одногрупникам, які завтра будуть захищати дипломну роботу, а також ті, що будуть захищати в суботу.
5 червня 1783 року вперше на висоту 500 метрів запустили повітряну кулю. Я ж бажаю усім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.